Привіт! Знову з вами очередний спеціаліст. Трошки потепліло, можна вже щось поковиряти в меганчику. Так, в цілому на сьогодні машинка бігає, критично нічого нема, таке по мілочам. Там десь закис контакт, там ще, ще щось. Ну, в принципі, все поправимо. Вже зробив, там дверка не відкривалась, пасажирська передня. Ну, діло все в контактах. Тобто спочатку дивіться контакти. Також поворот правий теж там слабенько мігав, розібрав, там закисла трошки фішечка, почистив і, значить, все працює. А такою темою сьогодні, як ви вже здогадались, з назви буде Е Г Р. Значить, машина їде, все нормально, Е Г Р у мене не заглушений на даний момент. Але є от така біда, може там буде видно, бачите, да, ось кидає масло там з-під Е Г Р. Ну, це в першу чергу за те, що він в мене там, скоріше всього, плохо затягнутий, бо там була зірвана різьба, бла-бла-бла, в общем, так. Ну, суть в тому, що треба щось робити, бо бачимо, кидає масло. Масло, чого там масло, да, впуск. Масло звідси йде з впуска, тому що в першу чергу це, ну, двигун вже з пробігом, в будь-якому випадку картерні гази піднімаються. Тут така система, ми знаємо, вентиляції картера, і в мене поки що відсутній клапан е, пі сі ві. Ось тут він повинен стояти, він в мене є, я, можливо, сьогодні його і поставлю. Але, значить, картер піднімає, турбіна підсасує і кидає, в общем, на турбіну масло через цю трубочку. Потім воно попадає на впуск і, понятне діло, вже вилітає звідси. Але якщо воно вилітає звідси, то це говорить мені, саме масло це таке півбіди. Там, звісно, це не хорошо, бо воно десь може там на стартер попадати. Ну, коротше, це треба все устраняти. Але мене більше турбує те, що це все-таки, якщо тут є масло, значить десь і надув сюди, ну, сюди тіряється, виходить. Ну, логічно, правда? Раз воно видуває масло, значить десь чимось воно його видуває. А видуває воно саме надувом, виходить. Сюди і видуває через сюди клапан Е Г Р. Значить, щоб це було не, не все так скучно, я е, в цьому відео попробую зараз поекспериментувати з цим клапаном Е Г Р. Значить, в першу чергу я його відключу фішку, просто від нього відключу фішку, заведу, може проїдусь, подивлюсь, чи будуть якісь помилки взагалі. Думаю, буде цікаво, бо там багато питань, чи є помилки від Е Г Р, що, що міняється, якщо просто фішку скинути. Значить, відключив я фішку від клапана Е Г Р. Як бачите, машину я запустив, двигун. Все працює, ніяких помилок на панелі в мене немає. Фішка відключена, зараз я вам покажу.
Можна бачити, да, воно у нас Е Г Р відключений. Машина працює, я... Машина працює, я навіть проїхався так по вулиці туди-сюди, якихось значних змін е- я не помітив. Проїхався, ну, думаю, може, в процесі якось е- загориться сервіс, але нічого, ні стоп, ні сервіс, взагалі ніяких помилок немає. Якщо просто відключити фішку. Е, значить, тут уже таки напрошується такий е, логічний такий вивод, що в принципі заглушити Е Г Р можна, просто виключивши, е, відключивши фішку від нього. В, в всякому випадку це Renault Megane два один і дев'ять D C I дві тисячі другого року. Не знаю, можливо, там щось поміняли і в вже більш там новіших версіях, роках, скажімо так, да, коли ти відключиш фішку, загорається сервіс. У мене цього не відбувається. Значить, далі я підключу комп'ютерну діагностику. Подивимося, як, чи определяється помилка. Провів я діагностику за допомогою О Б Д два на базі Пюпюрен. Значить, по поводу того же клапану Е Г Р, помилка є, вона класифікується як С О, тобто розімкнута цепь, получається. Ну, тобто комп'ютер бачить, що датчик відключений. Ось так. Значить, більше помилок ніяких нема. Також сервіс в мене на панелі не загорається. Отже, поки що датчик у мене залишається відключеним. Я завтра буду їхати на роботу. І це плюс-мінус там кілометрів п'ятнадцять. Прийдеться мені проїхати в різних, в різних режимах. Там від тянучок, там світофорів до більш-менш так шістдесят, сімдесят, дев'яносто, там десь місцями я зможу вижати. І більш об'єктивно е, сформувати бачення динаміки. Чи щось змінилося з відключеним Е Г Р, чи появиться взагалі, загориться, можливо, десь після якоїсь прогазовки там сервіс на панелі, чи нічого не поміняється. Скріни діагностики я прилагаю.
Тут скріни також будуть по помилкам, да, там декілька помилок було, одна по кондиціонеру, але то таке, і одна, звісно, по самому е, клапану Е Г Р, вона в, в системі подачі топлива, по-моєму, щось таке, воно там знаходиться, і можна знайти в цьому блоці. Дальше, також я добавив ще добавив також два скріна, в яких ви зможете побачити, ну, текущі мої параметри по двигуну, по роботі двигуна в цілому, там корекція форсунок і надув. Ну, можливо, комусь буде для порівняння зі своїм автомобілем цікаво. Можете подивитися, все прилагається. Отже, на сьогодні я закінчую свій труд, не буду я нічого розкручувати. Для того, щоб поїздити, подивитися, що відбудеться з, після відкручення фішки. Якщо нічого не поміняється, то, в принципі, по логіці можна глушити Е Г Р саме простим відключенням. Але це вже ми дізнаємося в наступному випуску. Також сьогодні вже не хочу нічого крутити, бо вже друга половина дня. І таке то дощ, то щось непонятне, і завтра на роботу їхати. Все-таки я вирішив не ризикувати, щоб там, оскільки знаю, що в мене там погана різьба на самому кріпленні цього датчика Е Г Р, і, можливо, її прийдеться нарізати, то я вже підготовлюсь і на слідуючий раз вже буду це все виконувати, ці роботи. Повторяюсь, основною ціллю цього всього у моєму випадку являється те, що я хочу устранити ось це викидування масла в районі клапана Е Г Р. В остальному машина, в принципі, їде нормально, але у мене є також підозра, що там, де от викидується масло, є втрата, ну, надуву, оскільки вона логічно, знову ж таки, предположити, що надув туди також повітря, скажімо, воно жене це масло, і, звісно, що ті, втрачається е, надув на впуск. Значить, також це косвенно можна побачити по на холостих, де там є параметри в скріншоті, де є там заданий надув, там тисяча десять, і текущий надув, у мене там він практично як атмосферний, да, тиск. Получається, що десь чуть не вистачає, можливо, саме через оцю втрату в цьому місці і не вистачає трошки надуву.
Так що такі діла. Але в цілому, ну, машина, в принципі, їде, десь є якийсь оцей звук, можливо, цей воздух і е, создає такий непонятний якийсь гул. С- Да, я б не сказав, що свист, але щось, щось є, якийсь такий непонятний е, шум, скажімо так, в області в цьому підкапотному, особливо коли я кручу так дві з половиною там, до трьох тисяч. Ну, значить, радий був вас бачити на каналі. Знову Осherednoy Specialist в строю. Е, Підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання. Зустрічі в наступному відео, в якому ми вже до кінця розберемо питання Е Г Р цього клапану, що з ним робити, чи можна його просто відключити, чи потрібно щось з ним додумувати. Попроси Матвей. Ага. Попроси Матвей.